Я ж живу в Миколаєві тільки останні десять років. Народилася на Чернігівщині, виросла в Криму, навчалася в Києві і потрапила за розподілом з військового інституту Національного університету Шевченка в Миколаїв. Військовий фінансист, головний бухгалтер військової частини. Я випустилася зі школи в дві тисячі дев'ятому році і вступила в військовий інститут в Києві. Випустилася в дві тисячі чотирнадцятому. Кажу, у мене мурахи. Ми тікали на Майдан. Самовільно, самовільно залишали місце розташування, і ми тікали на Майдан подивитися, що там відбувається. Це все відбувалося якраз в момент анексії Криму, і нас тоді зібрали і спитали, якщо хтось з кримчан має на меті змінити свій напрямок руху, будь ласка, зараз спокійно зібрали речі, забрали документи, виїхали, щоб не було ніяких проблем. І двоє хлопчиків таки покинули нас. А зараз ми сміємось з них, шкодуємо їх, що вони зробили такий вибір. Закінчила навчання і за розподілом молодий лейтенант примчала в Миколаїв на своє перше місце служби, в Національну гвардію я потрапила. Через певний час мене підвищили і перевели на посаду начальника фінансової служби вже в Херсон. До дев'ятнадцятого року, коли у мене закінчився контракт, я сказала дякую, я хочу зробити паузу, я хочу пожити для себе, оскільки, ну, я жила в Миколаєві, несла службу в Херсоні. Звільнилася, бо хотіла жити, хотіла сім'ю, хотіла дітей, хотіла розвиватися самостійно, спробувати, що таке жити поза армією, бо на той момент уже десять років вислуги стукнуло. дев'ятнадцятий рік я звільнилася, в двадцятому році народилася Софія. У мене е, друг один е, варив сир. Один із найсмачніших сироварів в Миколаєві. Інший товариш е, робив йогурт безлактозний. Теж дуже смачний, натуральний йогурт. І в один момент мені прийшло в голову, а як би було класно, якби я десь зробила замовлення від них обох, і мені це все приїхало разом в одному пакеті. І до мене дійшло, а чого я не можу таке зробити для інших людей і для себе в тому числі? І я зробила. І це був магазинчик хліба і видовищ, онлайн-магазинчик. Я сама навчилася робити сайт, я сама працювала на збір продукції, на доставку. І з часом вже не я шукала постачальників, а мене шукали. Лютий двадцять другого це було страшно, і це було, чесно кажучи, передбачувано, бо приблизно за два тижні до того, як це все розпочалось, мені подзвонили з Т Ц К і запитали, а ви де? Я, хм, а я на місці.
Е, ну, ми просто уточнюємо дані. Коли е, війна почалася, повномасштабне вторгнення почалося, перше, що я зробила, це дитину бабусі сама в Т Ц К. Чи я потрібна? Бо я розумію, що кадрів може просто не вистачати, треба займатися роботою. Мені сказали, поки ні, можна спокійно залишатися вдома, якщо треба буде, ми зателефонуємо. І повернулася до дитини, почала займатися волонтерством. Я одна із співзасновників ДОФ-центру. Ми розпочинали цю діяльність, всі гуртом, у нас було декілька активних діячів, носили шини, калатали коктейлі Молотова, збирали людей, збирали волонтерську допомогу, організовували все на світі. Зустрічала іноземні ЗМІ, робила, давала інтерв'ю англійською, тому що треба було говорити про це всьому світу. До шостого квітня я прийшла на службу в нашу тридцять шосту бригаду морської піхоти. І трошечки в інший напрямок мене принесло. Я потрапила в кадрову діяльність, але вона досить дотична була до моєї діяльності попередньої фінансової. Люди, гроші, гроші, люди, облік. Я це називала чорна бухгалтерія, бо облік не тільки живих, але поранених, загиблих, зниклих безвісті, організація документів для виплат. Е, найнеприємніший період – це період е, нарахування заробітних плат, бо ці дані йдуть від мене. І я маю знати, де, в якому шпиталі, з якими пораненнями, або де зник, коли зник, хто сім'я і так далі. У двадцять другому році я вже була капітаном. І вже в війну я отримала майора. І служила я до червня дві тисячі двадцять третього. З жовтня по червень я перебувала майже постійно в зоні бойових дій в Донецькій області, в Покровську. Коли звільнилася, шукала роботу, думала, чим себе зайняти, думала про те, щоб зайнятися власним бізнесом. І це все дійшло до того, що я спробувала подати заявку на грант, на власну справу. І державний, і міжнародний я взяла. Вони, один е, державний був більший, міжнародний майже в половину менший. Я зробила позичку невеличку, тому що тут е, в ремонт, ремонт за державні кошти ти не зробиш, а е, робити тут було настільки багато, що однієї моєї проданої машини не вистачило. Ідея об'єднати різні напрямки, і атмосферу, і смачну їжу, і дитячу кімнату. Ідея від того, що е, ідея така в мене є: виховуй е, не дитину, виховуй себе.
Якщо ти хочеш чимось поділитися, то ділися тим, чим ти наповнений. Все, що тут знаходиться, книжки, це тому, що я люблю читати. І я хочу збирати людей, які хочуть також читати. Картини. Мені подобається мистецтво. Моя подруга пише картини. Колись я повішаю тут свої, мені їх треба дістати і обрамувати. Я хочу, щоб люди насолоджувались цим, поціновувачі звертали на це увагу. Я люблю життя, в мене живі рослини. В мене є дитина, я хочу дати можливість їй проводити час на моїй роботі в приємній атмосфері. І нехай інші мами також будуть мати цю можливість відпочити, поки дитина займається чимось цікавим і корисним, а не дивиться в телефоні, наприклад, мультики, чи, не знаю, ще чимось там займається, а може посидіти помалювати. Я цим наповнена і я цим можу ділитися.